Під час Рамадану може з'явитись можливість для початку дипломатичних кроків заради миру, якщо тиску усього світу на Росію буде достатньо. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час іфтару з представниками української мусульманської спільноти. Це вечеря, що проводиться під час священного для мусульман місяця Рамадан. Іфтар з президентом вже став традицією. Зеленський зауважив, що РФ може затягувати війну, тому світ має бути готовим реагувати.
Будьте разом з Україною, підтримуйте Україну, підтримуйте державні інтереси. Ми пам'ятаємо про всіх наших людей, які в полоні, які на тимчасово окупованій території нашої незалежної країни. Ми пам'ятаємо про наш Крим. Ми ніколи цього не забуваємо. Про наш український Крим. Ми працюємо, щоб всі наші люди повернулися додому, як Наріман, як Леніє, і разом наближаємо мир та справедливість для всіх в Україні.
Президент вручив військовослужбовцям-мусульманам державні нагороди. Родині одного з загиблих воїнів передав орден «Золота зірка героя». Верховний муфтій Криму Айдер Рустемов підкреслив важливість Рамадану як місяця духовності та очищення.
Це місяць, коли люди більш щедрі, місяць, коли люди більш наближаються до Бога. І іфтар – це особливо сьогодні, зараз тут, урочистий іфтар за участю президента. Це дуже знакова подія, це символічна подія, вона надихає, вона дає певні меседжі. І як тут мусульманам, кримським татарам, іншим, які боронять нашу країну, так і в окупованому Криму.
Це полігон Козачий у Севастополі. Партизани АТЕШ кажуть, відстежили, що саме туди привозять людей з нетиповою для місцевих зовнішністю і стверджують, що це найманці з Куби та низки африканських країн, яких навчають російські військові. На відео Павло Фунтіков. Його сили оборони взяли у полон. До цього був стрільцем 810-ї бригади морської піхоти Росії. Вона, до слова, базується на цьому ж севастопольському полігоні. Розповів про військові навчання і про тих, хто проходив їх разом з ним.
Там китайцы, корейцы, филиппинцы, непальцы. Три патрона дали нам на полигоне, когда мы окоп копали. Три раза три патрона, стоя, сидя и лежа, все. Вот сколько, 17 дней, что ли, получается, что. А тут нас увезли под Курск.
Людського ресурсу російській армії не бракує.
Попри це, їх спецслужбівці їздять світом, аби вербувати найманців, розповідають в головному управлінні розвідки. Кажуть, частина доєднується до приватних військових компаній, інші підписують контракт зі Збройними силами РФ.
Це переважно ті країни, які підтримують Росію. Їх вербують і обіцяють, що ви будете в складі Збройних сил, але ви будете працювати будівельниками, кухарями, ну, ким завгодно. Максимум ви будете в другій чи в третій лінії оборони. На передовій позиції вас ніхто не відправить. Ну, ви знаєте, Росія бреше завжди, тому нема абсолютно чому дивуватися.
За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, за минулий рік на території окупованого півострова відбулось щонайменше 124 військових навчання. Це втричі більше за попередні 3 роки.
Говорити про широкомасштабні навчання в Криму не варто. Кожна частина, підрозділ, вони відпрацьовують якісь заходи бойової підготовки. Та ж 810-та бригада морської піхоти Севастопольська трощать її регулярно. То трощили на Херсонщині, потім на Донеччині, зараз на Курщині. Привозять туди нових цих бурятів. Їх треба навчити і знову відправити на утилізацію. Це один з небагатьох полігонів в Севастополі. Ну, власне, в Севастополі один, для підготовки сухопутного компонента, який дозволяє проводити все від артилерійських стрільб, танкова директриса.
У військовій розвідці додають, в окупованому Криму вчать не лише воювати на суші, а й на воді.
Вони на території тимчасово окупованого Криму вчаться проводити якісь штурмові дії на воді. Тобто ми знаємо про те, що в них є бажання форсувати Дніпро, вони там проводять інколи якісь навіть намагання, але потім їх знищують і ці їх намагання зазнають невдачі. Але, безумовно, Крим – це та територія, яка дозволяє нормально функціонувати військовим полігоном, військовим навчальним центром. Тому, власне кажучи, це і пояснюється тим, що саме на території тимчасово окупованого Криму проводяться такі військові навчання.
В ГУР кажуть, у російських підрозділах спецпризначення воює не більше 1% найманців, ще до 2% у всіх інших підрозділах. Це до 20 тисяч військовослужбовців, яких найбільше залучають в піхотні та мотострілецькі підрозділи, зазначають у розвідці.
Сказати, що кількість іноземців велика, що вона, ну, є якось небезпечною взагалі в тенденції, да, то ми про це говорити не можемо. Але те, що люди з інших країн приїжджають воювати на територію України, вбивати наших людей, проти нашого народу, ну, це є військові злочинці, які, безумовно, мають нести за це відповідальність.
Россия на Куба.
За друг друга. О, ребята, мы вас любим. Россия наша вторая страна.
Це кубинці в однострої російської армії, записують відео в бліндажі. Окрім вихідців з Куби та африканських країн, лави окупаційної армії з кінця 24-го року поповнюють і північнокорейські солдати. Аналітики порталу Deep State стверджують, що вони зараз основна наступальна сила росіян на Курщині, де й несуть значні втрати, кажуть у ГУР.
Ми бачимо по радіоперехопленню, що в принципі всіх іноземців, які воюють в складі російських підрозділів, росіяни не вважають за людей. Тобто це якісь істоти іншого, другого сорту, третього сорту. Після того, як вони отримують поранення, чи вони загинули, їх не евакуюють з поля бою, а спеціально по цьому місцю наносять удар важкими вогнеметними системами для того, щоб від тіл, від цього всього не лишилося і сліду, от, щоб не можна було нікого ідентифікувати і, відповідно, потім не можна було провести будь-які виплати.
Основна мотивація найманців воювати – гроші, стверджують у розвідці. Окрім цього, Куба і низка африканських країн перебувають під геополітичним впливом Росії. Український МЗС після виявлення фактів участі іноземців у війні проти України звертаються та інформує їхні держави про це, вимагає припинити участь і нагадує, що це незаконно.
Це широке коло, звісно, іноземців із країн Африки, із Близького Сходу, із Азії, із Латинської Америки, ну, місцями Європи. Ми всюди там публічно і не публічно, всюди закликаємо їх, попереджаємо їх про цю небезпеку, що дивіться, якби Росія вас заманює туди, вона може щось пропонувати, воно здається, що воно прийнятно, насправді це все дуже погано закінчиться для вас. Коли на нашому боці воюють іноземці, це абсолютно правомірно і морально легітимно. А коли люди воюють на боці держави, яка є загарбником, яка напала на іншу державу, то це не є законним, не є моральним.
Іноземців, які вже воюють на стороні агресора, українська сторона закликає здаватися в полон, гарантує життя та дотримання Женевських конвенцій з можливістю подальшого обміну. Ксенія Вапельник, Нікіта Галка, Андрій Селезньов. Суспільне новини, Крим.
До 24 років ув'язнення засудив суд Ростова-на-Дону жителя Ялти за нібито замах на колишнього народного депутата Олега Царьова, якого Україна підозрює у державній зраді. Про це повідомила Генпрокуратура Росії. Там стверджують, що чоловік буцімто організував замах на екс-нардепа за завданням Служби безпеки України. Для цього, мовляв, зробив схрон зі зброєю. Кримчанина окупанти визнали винним у держзраді, тероризмі та замаху на життя громадського діяча. У жовтні 23-го року на екс-нардепа від партії регіонів Олега Царьова в Ялті скоїли замах. Його намагалися застрелити. Тоді джерела Суспільного у Службі безпеки повідомили, що замах на Царьова – це спецоперація СБУ.
Наразі українські правоохоронці та сили оборони вирок кримчанину не коментували. За даними Кримської правозахисної групи, щонайменше 250 громадян України перебувають за ґратами через сфабриковані справи в окупованому Криму та РФ. Вони отримують хибні обвинувачення у так званій диверсії, шпигунстві і державній зраді.